Вітаю. Ви знаєте, РФ якось отак готується до переговорів з Трампом, переважно тим, що обстрілює Україну, вбиває мирних жителів, не тільки українських, але й російських, і взагалі множить буквально вбивства. І це не можна не помітити. Останні кілька ударів в Одесі, в Сумах, в Ізюмі. Все це по абсолютно цивільним цілям, все це намагаючись щось розказати. Ну і потім виходять такі російські пропагандисти і буквально, знаєте, от цинічно, так от, що хтось щось спеціально вигадує.
Ну и, конечно, тут же включился укробританский классический контрпиар. Мы видели каждый раз, когда казалось бы, что вот где-то забрезжил мир – Боинг. Казалось бы, вышли на мирное соглашение – Буча. Сейчас, казалось бы, вот Трамп, вот у него какие-то мысли прекратить, и появляется информация о массовых убийствах русских людей, и тут же начинается классическая укронацистская игра в пиар. Наносится ракетный удар по Судже.
Ну от про цей удар про Суджу і не тільки про нього, от про, скажімо так, найновіше російське злочини я би хотіла поговорити, тому що це дійсно якась, знаєте, ну, дивовижне людоїдське якесь отаке, от, що навіть коли, здавалось би, росіянам треба, щоб їх вважали, ну, якимись дуже хорошими, і от щоб Трамп йшов з ними на переговори, навіть тоді вони не можуть втриматися, щоб не зробити якусь чергову купу злочинів. Ну і от, знову ж таки, про Одесу це зрозуміло, ну от вони вдарили по Одесі, по центру міста, я вам ще потім покажу, як вони про це говорили. Але от дивовижно, що вони ударили по своїм же, власне, громадянам в місті Суджа. Вони вдарили керованою авіаційною бомбою по інтернату, і абсолютно не можна це спростувати, що це не вони або є якісь інші. Ні, там вилетіли літаки, там вони летіли, є всі траєкторії, звідки, як, що летіло, коли. Ці літаки бачили. Більше того, самі росіяни прозвітувались, Міністерство оборони в цей день, це було 1 лютого, вони прозвітувались про те, що завдали керованими авіаційними бомбами удару по місті Суджа. Тобто, от все самі зробили.
І лише коли виявилося, що там вони вбили своїх пенсіонерів, по суті, і взагалі людей, яких звезли туди, в цей інтернат з усього міста, бо там були лежачі, там же вони покидали своїх рідних, навіть які там не могли ходити, або якісь старі люди, просто покидали в тій Суджі. Українські військові їх звезли в інтернат, і от росіяни саме по цьому інтернату вдарили, чудово знаючи, що там перебувають цивільні особи. І от, ну, так це прокоментували українські військові, наприклад.
Сьогодні, 1 лютого 2025 року, о 17:54 Збройні сили Російської Федерації таки нанесли удар по школі-інтернат міста Суджі. 95 людей опинилось під завалами. З-під завалів чути стогін та крики людей. Нагадаю, що серед цих людей більшість людей літнього віку та лежачі. Силами військової комендатури зараз ведуться пошукові та рятівні роботи.
І оцей удар, він стався 1 лютого, десь, ну, приблизно там 16:45, десь от в такий час. Але справа в тому, ну, що таке враження, що вони його зробили для того, щоб закамуфлювати інший удар, а саме нічний удар по Одесі, який було також 1 лютого, але вночі. І який російські пропагандисти намагалися пояснити от таким от чином.
Сразу три баллистические ракеты по гостинице «Бристоль» в Одессе. Здесь давно уже была база иностранных наемников, которых обучали проведению диверсий в Крыму. И есть информация, что с ними на этот раз были и высокопоставленные офицеры украинской разведки.
Ну і от виходить така історія, що вони самі собі придумали, що вони там якісь військовослужбовці, Буданов там був, ще хтось, ну якісь такі розмови. Абсолютно, ну, які не мають жодної під собою підстави, в принципі, просто вигадки. Коли вони стало зрозуміло, що там в результаті, ну, загинуло багато людей, загинули діти, загинули дорослі, вони вигадали оцю історію з Суджею, ударили і знов попалилися, тому що з'ясувалося, що це також можна перевірити, і що вони вдарили туди не по українським військовим, а вдарили знову ж таки по своїм громадянам. І по великій кількості, ну, наскільки я там пам'ятаю, в самому цьому інтернаті було до 100 людей, ну там, ну, тобто пару десятків просто не змогли відкопати, судячи з усього, з-під завалів. Десь 80 врятували з чимось, але там, ну, ті, хто досі, я так розумію, не дуже можуть всіх знайти після цього удару. І Як тільки це стало все зрозуміло, вони, знаєте, от російські пропагандисти, вони просто, ну, множать одну брехню на іншу, одну брехню на іншу. Після цієї брехні вони почали розповідати, що оце все і в Одесі, і в Суджі, все це виявляється для того, щоб прикрити ще один якийсь злочин, який вони також вигадали. Ось так, це буквально вже свіже, це вони вигадали на цьому тижні, от буквально пару днів назад вони раптом придумали, як пояснити удар в свій власний по Суджі.
Данная провокация нацелена на отвлечение мирового общественного мнения от зверств киевского режима, которые совершены в населенном пункте Русское Поречное Курской области. Удар ВСУ по гражданскому объекту в очередной раз продемонстрировал террористическую, нечеловеческую сущность тех, кто стоит у власти в Киеве.
По мнению российской стороны, для Киева вполне логично было бы нанести такой удар, чтобы попытаться отвлечь внимание от ужасающей находки российских сил в населенном пункте, расположенном недалеко от Суджи.
Складывается ощущение, что ударом по Судже они действительно пытались замести следы вот этого жутчайшего преступления в Поречном, потому что буквально накануне, как уже сказал Руслан, мы передали доказательства этих чудовищных преступлений военных в ООН.
Ну, тобто, де логіка, не можна зрозуміти. Це тільки росіяни можуть одним якимось там злочином намагатися перекрити інший злочин. Це просто їх якась, от, я вже вам розповідала, що коли стало відомо про злочин росіян в Бучі, вони спеціально обстріляли вокзал в Краматорську, намагаючи звинуватити українських військових. Це ще все відбувалося, ну, в квітні 22-го року. Зараз та ж сама методичка. Вони обстрілюють Суджу, сподіваючись, що таким чином вони щось там пояснять. І тепер, коли це не дуже виходить, вони починають вигадувати якусь історію, що це українці кудись вдарили, щоб приховати свій якийсь інший злочин. Скажіть, як одним злочином можна приховати інший злочин? Ніяк не можна. Навпаки, якщо ти робиш спочатку один злочин, потім інший, то ти, ну, ще гірше робиш. Тому що, ну як, ну це ж зрозуміло, що якщо ти зробив один злочин, ти не можеш замаскувати його іншим злочином. Ти просто посилюєш оце от кількість смертей і, ну, зовсім вже людоїдом виглядаєш так якесь, ну, для нормальної людини.
Ні, росіяни продовжують вигадувати. Вони самі десь вдарять, щось зроблять, після цього починають вигадувати. Отаке от. Ну, тобто це взагалі ніяк не можна пояснити, крім як російською логікою. Це от така у них логіка, така дуже дивна. Ну і тепер, власне, що вони намагаються ще вигадати? Коли почалися оці, там, знаєте, заяви якісь там то Трампа, то ще когось про те, які можуть бути варіанти переговорів. Ну, переговори офіційно не йдуть, ви це прекрасно знаєте, вони все ніяк там не зустрінуться, нічого не відбувається, ніхто нікому не дзвонить. Росіянам дуже знадобилося якимось чином представити себе також жертвами. Їм дуже знадобилося показати, що от всі на війні однакові, що якщо росіяни всі ці вже, я не знаю, ну, 13 буквально років там чи скільки, роблять постійно там регулярно якісь злочини, то збивають дійсно літак, то в Бучі влаштовують різню, то вб'ють по вокзалу в Краматорську, то там бомблять міста, то в дитячу лікарню десь кидають бомби. То от якщо придумати якісь свою Бучу, як вони так от це називають, то ніби як це урівняє, і це можна буде розказати от, там десь там Трампу чи комусь про те, що це ну ж всі однакові. І вони придумали, що вони зроблять щось таке в такому селі Руське Порічне. І там історія дуже, знаєте, така насправді цікава. Тому що про те, що вони захопили Руське Порічне, це в Курській області село, росіяни ще намагалися заявити 7 січня. І от 7 січня нічого там ніяких не було, не чутно ні злочинів, нічого. Аж доки не сталося 18 січня. І перше якесь повідомлення про те, що знайшли якісь невідомі тіла цивільним в цьому самому Руському Порічному, з'явилося в результаті на РІА Новості 18 січня. І от чомусь з якоїсь причини просто саме це повідомлення, якісь розмиті фотографії нікого ніяк не вразили. І не вражали досить довго, аж, я скажу, до минулого тижня. Коли в минуле ще, не в цю неділю, а ще в минулу неділю, там чи 27-го, це, здається, було січня, вийшов сюжет в програмі Кисельова, ну, це недільна така загальна програма, «Вісті недільні», де вони ніби як показали про те, що вони знайшли якісь тіла цивільних. Сюжет дуже дивний був. От я практично от все, що вони там про нього сказали, зараз вам покажу, щоб ви просто самі оцінили, ну, як виглядає достовірність того, про що вони говорять.
После освобождения села штурмовики 252-го мотострелкового полка обследуют подвалы жилых домов.
Здесь гражданские все. Гражданские? Да, две бабушки.
Военные есть эхо?
Нет.
В этом подвале обнаружены тела шести мирных жителей, замученных до смерти украинскими неонацистами.
Пулевые у всех, поэтому осколочные, скорее всего, гранату кинули, а потом просто давили. Во втором подвале двое гражданских мужчин, связанные, замученные. В третьем подвале женщина с мужчиной лет 40. Мужчины в груди огнестрел пулевое, у женщины затылки два.
Каждое здание здесь было оборудовано как неприступная крепость.
Ну от, тобто, розумієте, да, перше повідомлення 18-го проходить майже тиждень, і вони щось таке знімають дуже дивне, з якимись такими незрозуміло що, ну тобто розмиті якісь фотографії, насправді не розмитих кадрів немає, в принципі. Ну, тобто я їх не знайшла, можливо, вони десь є, але я їх не бачила. Все, що є, це оцей пропагандистський продукт, де вони щось там розповідають, що щось десь знайшли, як, причому, оскільки там йшли бої, то з високою долею вірогідності можна припустити, що взагалі ці люди загинули при штурмі цього села росіянами. І таке може бути цілком. І вони просто, ну, тепер показують от результат цього штурму. Ну, але оскільки не можна нічого з цього приводу сказати достовірного, що це взагалі таке, звідки це взялося, чи є там щось хоча б в принципі, то не дивно, що Захарова там вже кілька разів вискакувала і щось кричала з приводу того, що от, як же так, ніхто не помічає оцього от зробленого росіянами от такого якогось дивного, такого, ну, схожого сильно на фейк історії.
Откуда такая мягкость, если мы говорим дипломатично, а по-настоящему, если говорить, откуда такое безразличие со стороны профильных организаций, структур и экспертов, которые обязаны реагировать на это должным образом? Посмотрите на формулировки, в том числе от секретариата ООН. Общие, размытые, даже не включающие в себя географических названий, количество жертв и того, что с ними было сделано. За все хорошее против всего плохого.
Ну і от оскільки, ну, фактично 2 тижні від початку цього фейку ніхто ніяк на це не реагував, на ці їх розмови. Спочатку таке от якесь фотоповідомлення, потім оце от таке дивне відео, яке не було зрозуміло, про що це і хто, що це взагалі. Тому що, як ви розумієте, ніяких там вказано, що це за люди, жодного імені нема, звичайно, нічого немає, просто нічого немає, от є тільки отакі якісь загальні речі.
Вже на цьому тижні знову вони повертаються до цієї теми після всіх обстрілів. І Суджі, і Одеси вони вирішили таки зробити з цієї історії, якось її більше розкачати. От 2 тижні вона у них не розкачувалась, і на цьому тижні вони знов намагаються її просунути. Почалось знову все у Кисельова, додали величезний сюжет, де вже виявилось, що вони знайшли 22 трупа цивільних. Тобто якось різко виросло це все, вирішили, що там ну 8 це щось маловато, якось непереконливо, тому таку більшу вже цифру, де вони вже примусили, судячи з усього, якогось українського полоненого, може не полоненого, я не знаю, не можу судити, тому що я просто не маю такої інформації, свідчити, розповідати, що це він ніби їх, цих людей, вбив. Ну, це дуже така звична робота, насправді, для росіян. Вони завжди, коли українці потрапляють, українські військові потрапляють до них в полон, намагаються змусити їх себе оговорити і розповісти про те, що вони ніби когось там вбивали для того, щоб судити цих людей. І, ну, якось же ж треба цей міф, знаєте, про нацистів підтримувати. Хто ж його підтримує, як, ну, немає ніяких таких фактів особливих. Більше того, ви знаєте, ну, цей фейк настільки якийсь такий, ну, абсурдний і настільки мало переконливий, настільки про нього нічого нема, що, власне, навіть от жалівся Соловйов, що Вікіпедія його стерла як фейкову інформацію. Ну от ви бачите, ось військові злочини ЗСУ в Курській області, просто знищена сторінка. Ну і Соловйов з приводу неї також висловився.
Редкие подонки редакторы Википедии. Редкие подонки. Они зачистили статью о массовом убийстве в Русском Поречном. Ее просто удалили. Не надо это знать никому. Но я бы просто вешал.
Ну, те, щоб Соловйов когось вішав, вже не дивина. Ну і Центр протидії дезінформації при РНБО також, в принципі, вказує на те, що це не просто якась окрема штука. Це все є, ну, запуском російської пропаганди нового етапу масштабної кампанії про звірства ЗСУ на Курщині. Вони намагались кілька разів це запустити, кожного разу не вдавалося, от просто не знаходилось ніяких даних. І от зараз Вони намагаються це все аргументувати. Єдине, що от вони військовий полонений, який розповідає, що він когось там застрелив, що він прийшов з якимсь, ну, бо я бачила це відео, можу вам його трошки сказати, про що, що він прийшов з якоюсь ненавистю до місцевих жителів, що йому був наказ місцевих жителів перестрілювати. Але неможливо знайти ні кількість тіл, ні місця подій, ні якісь інших свідчень стосовно цього. Ну, свідчення військового полоненого в полоні взагалі не можуть вважатися ніяким доказом, тому що ми всі знаємо, скільки, по-перше, загинуло українських полонених в полоні від тортур. Ну, загальна кількість зараз міжнародні організації фіксують те, що вони змогли знайти докази, це, ну, порядка 178 осіб, здається, вже зараз на цей момент. От, тобто зрозуміло, що українські полонені піддаються тортурам. Всі міжнародні організації це підтверджують, свідчень цьому є достатньо багато. І, ну, якось от вважати, що хтось там себе оговорив, ну, це не є свідчення, абсолютно ніяке. Ну, але росіяни вкладають в це великі гроші. Вони намагаються оцю от російську так звану бучу розкачати, ці фейки розповсюдити про звірства ЗСУ. Але ви знаєте, навіть оце їх сам цей наратив про українське звірства на Курщині, він настільки недолугий, що його часом випадково спростовують самі ж російські пропагандисти і посадовці. Як це сталося? От уповноважена РФ з прав людини, така Тетяна Москалькова, буквально нещодавно була там таке якесь засідання стосовно повернення якоїсь кількості людей, яких Суджі вивезли там як через інші країни. І от вони їздили зустрічати цих людей, які в Суджі жили, їх там через Білорусь, Україна ж, власне, через Білорусь перевезла в Росію назад. І що в результаті вийшло? Що Москалькова заявила, що росіяни, які повернулися з полону, та мешканці Курщини розповіли їй, що, ну, українці годували їх, ділилися буквально останнім. І ще більш вражаючим було те, що туди приїхав один з таких зевоєнкорів, відомий пропагандист Олександр Коц, також намагаючись зробити, мабуть, якийсь матеріал, і був змушений в результаті написати, що ні. Він опитав, ну, як він сказав, там більше десятка різних, навіть півтора, він казав, десятка людей він опитав, які повернулися от Суджі, от, ніби, як він каже, з українського полону, це мається на увазі цивільні особи. Так от, ніхто, написав Цей Олександр Коц, ніхто не розповідав про звірства ЗСУ. Ніхто. Навпаки, всі згадували, що як їм привозили хліб, дрова, пайки, лікували в Суми, в лікарню вивозили, щоб полікувати, там, щоб дитину народити в Суми в лікарню возили, потім, щоб цю дитину прогодувати, все привозили. Ну, тобто, і взагалі, ну, вони хотіли виїхати і добровільно взагалі їдали. Ну, отака от ця історія. Ну і зрештою, в цьому ж таки останньому, от за 2 лютого, у Кісельова, от розповідаючи про те, що там десь там в цьому Поречному когось розстріляли, і це прям українські ЗСУ там чинять злочини, вони показують Велику Новосілку, де залишились ждуни. І от, ви знаєте, така дивовижна річ, ніхто цих ждунів не застрелив. Хоча от зараз ви подивитеся на цих ждунів, ви, ну, просто немає жодного сумніву, що це антиукраїнські люди, що це ждуни, що це ж, типа, нацисти їх би мали вбити. Ні, всі живі, всі воно сидять і дочекалися буквально. Тепер сидять там, не можуть виїхати з цього Великої Новосілки, тому що звідти навіть російська телегрупа, яка туди приїжджала, була змушена виїжджати пізно вночі, тікаючи, ну і, власне, тільки тому, що їх вивозила російська армія, а ждунів російська армія не поспішає вивозити. Ну, давайте подивимося.
Один из флагов все эти годы бережно хранил в подвале житель Великой Новоселки. Сергей Петрович отдал его первым штурмовикам, которые вошли в город.
Зашли ребята, штурмовики. Так получилось, что их подбили, и флаг там российский сгорел. Предложил свой флаг. Ну, старший там их не посмотрел, говорит, он подойдет. 4 раза был я у них.
Где были?
Вывозили меня 4 раза.
Куда вывозили?
Ну, СБУ вывозила и полиция вывозила.
И чего спрашивали, что хотели?
Проверяли. Все спрашивали. В телефонах лазили. У меня там российские номера, там же одни родственники у меня на той стороне. Почему ты с ним общаешься? Я говорю, это мои родственники, и как я могу отказаться от них?
Все, спасибо. Ну, пустили, да, пока?
Вот так. Да.
Сергей Петрович и еще 15 жителей Великой Новоселки прятались все это время в одном из городских подвалов. Украинские власти считали этих людей пророссийскими сепаратистами и не особо настаивали на эвакуации в безопасное место.
Россия ждет. Она же вас считает своими.
Вот это, ну, мы тоже считаем своими.
Нас назвали ждунами, и нам сюда не привозили гуманитарку. Это был 24 год. Но были такие капелланы, которые, несмотря ни на что, привозили.
Тобто не привозили, але, виявляється, привозили. Тобто живі, здорові, бачите, і ніхто їх не вбив, як не дивно. Ну, тобто, до чого я взагалі це все розповідала так довго і нудно? А до того, що насправді і таких якихось от таких от, знаєте, розмов зараз буде більше, вони будуть плодити ці фейки, намагаючись щось таке придумати про якісь, ніби от когось там вбивають українські військові чи ще когось. Це буде збільшуватися це. Буде збільшуватися кількість атак на мирне населення українське. Тобто оці демонстративні розстріли готелів, розстріли шкіл, розстріли якихось лікарень. На жаль, також це буде, тому що це все, ну, російський стиль. І це російський стиль, щоб показати, що от вони ж так перемагають. Вони так показують Трампу, з яким вони намагаються домовитися, що вони дуже сильні. Для того, щоб показати, що Трамп програв. От для чого це.
И, конечно, переосмыслить многое придется Соединенным Штатам Америки, которые эту кровавую кашу заварили, очевидно, продули и теперь должны признать новую конструкцию устойчивого мира в далеком от них регионе.
Ну, тобто конструкцію сталого миру з людоїдами. Я думаю, що ні, не вийде, так? Тому що ніякого миру з людоїдами, а тим більше сталого миру з людоїдами просто не існує в природі, ніколи не буде і не може бути. І нічого з цієї всієї історії в результаті не вийде у росіян. Побачимося.